Зараз ми долучимо до нашого ефіру ще одну гостю. Агія Загребельська, очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці Національної агенції запобігання корупції. От така довга назва цієї посади. Вітаю, Агія.
Доброго дня.
Доброго дня. Радий чути, радий беззаперечно бачити. Ну і хочу запитати про те, як зараз себе почувають ті компанії, які включені до реєстру НАЗК, реєстру компаній-спонсорів війни. Туди потрапили за те, що вони працюють в Росії, отримують там прибуток і сплачують, головне, податки до російського бюджету, які йдуть на вбивство українців. Десятки західних компаній. От буквально сьогодні доданий до цього переліку додана така велика дуже алкогольна міжнародна компанія «Бакарді». Це, ну, Мартіні всі знають, оце «Бакарді».
Да, і Бакарді.
І ром. Ну, правда, ром в них не дуже смачний, <laughs> в інших компаній кращий. От, але що відбувається далі? От ми встановлюємо, що таки західна компанія сплачує податки, там, відповідно, спонсорує війну Росії. Які етапи, ну, якоїсь боротьби з цим явищем далі? Як ми комунікуємо з партнерами? Чи ведуться активні перемовини з цими компаніями і з урядами партнерів, де базуються ці компанії, щодо виходу їх з російського ринку? Ну, от тощо. Чи можемо ми сказати, що цей перелік, ну, не вже приніс або принесе якісь практичні результати на користь України?
Сергію, знаєш, я як завжди кажу, а далі відбувається магія, тому що це справжня магія суспільства, да, і сили демократії.
Магія.
Я називаю завжди наш реєстр найпрямішою формою демократії, яка взагалі колись існувала і існує, як на мене. Тому що тут немає жодних юридичних наслідків, немає перевіряючих, немає нічого. Є тільки цей реєстр, є суспільство. І яку магію робить суспільство? У мене є кілька таких історій успіху, про які можна говорити. Найгучніша остання історія – це компанія «Шлюмберже». Це найбільша нафтова компанія світу. Нафтогазова.
Нафтосервісна, так.
Найбільша, да. Вона і постачає обладнання, і займається сама бурінням, і так далі. Тобто вона робить дуже величезний комплекс, насправді, дій, заходів, equipment на нафтогазовому ринку. Більше компаній в світі немає. І ось з ринку Ірану Шлюмберже виходило вже в той момент, коли ОФАК наступав їй на п'яти.
Тобто це було в самі, самі, самі там останні хвилини, коли ось-ось вже почалось би проти неї офіційне розслідування. Але про те, що вона припиняє поставки будь-які на російський ринок, компанія заявила в п'ятницю 2 тижні тому. Я не пам'ятаю точно, яка це була дата, я точно пам'ятаю, який це був день, п'ятниця. Чому? Тому що це якраз було результатом магії. Ми внесли компанію Шлюмберже до переліку міжнародних спонсорів війни десь на початку весни або в кінці зими цього року. І коли ми її вносили, ніхто не вірив в те, що ми можемо змусити Шлюмберже вийти з російського ринку. Всі говорили, що це неможливо ніяк вплинути на такого величезного гіганта. В підсумку після внесення Associated Press, я думаю, що всі знають це видання, воно зацікавилось цією компанією, тому що ми її внесли, журналіст звернувся до нас, ми довго спілкувалися, він проводив своє розслідування. Міжнародна громадська організація Global Witness, яка займається саме компаніями, які займаються викопним паливом, також зацікавилась діяльністю Шлюмберже, вони підготували свої матеріали. Коаліція громадських організацій Be for Ukraine почала працювати разом з нами над тим, щоб тиснути на компанію Шлюмберже для виходу з російського ринку. Шлюмберже не погоджувалася ніяк виходити і до останнього захищала своє право постачати в Росію нафтогазове обладнання і навіть добивалася отримання в ОФАК американському ліцензії на це. В підсумку, коли вже мала виходити стаття Associated Press, коли журналіст повідомив компанію Шлюмберже, що в понеділок вийде стаття, в п'ятницю компанія Шлюмберже опублікувала прес-реліз про те, що вони припиняють поставки в Росію. Все. Не було держави тут. Нічого, окрім суспільства, окрім активності експертів, НГО і так далі. Далі, Монделіс. Ми можемо з вами, звичайно, ми поки що не добилися того, що Монделіс вийшов, для прикладу, повністю з російського ринку. Але після того, як по всьому світу почали оголошувати бойкот компанії Монделіс, після того, як акції компанії Монделіс через цей бойкот після внесення НАЗК цієї компанії до міжнародних спонсорів війни за місяць впали на мінус 2,5 мільярди доларів, ми з вами не говоримо навіть про мільйони, мінус 2,5 мільярди на ціні акцій. Після того, як Міністерство оборони Швеції оголосило, що вони припиняють стосунки, Ікея почала знімати їх з полиць, готелі почали розривати з ними угоди, і футбольні клуби почали відмовлятися від їх спонсорства. На цьому етапі компанія Монделіс сказала, що тепер її продукти будуть вироблятися в Росії виключно із сировини, яка виробляється в Росії, і продаватися тільки в Росії. Так, це мало. Ми зараз добиваємось того, щоб Монделіс вийшло з російського ринку. Але вже вони фактично обнесли російський ринок таким парканчиком, і тепер ведмедик Барні буде вироблятися от з того лайна, яке вироблено в Росії, да, і продаватися тільки росіянам, тому що на зовнішні ринки вже такого ведмедика Барні продавати не можна.
І ми можемо з вами далі перелічувати довгі різні варіанти цієї магії. І ось одна з магій сталася сьогодні. Сьогодні найбільша компанія, найбільший сайт, як правильно назвати, агрегатор щодо пошуку роботи Work.ua, українська. Вони довго займали перші позиції в Україні в цьому сегменті. Вони оголосили, що вони розривають всі угоди з компаніями, які не вийшли з російського ринку. І CEO цієї компанії, я дуже вдячна компанії і CEO, засновнику за таку принципову позицію. Він звернувся персонально до українців, які досі займають топ-менеджментські посади в західному бізнесі, який представлений в Україні, але який не вийшов з Росії, і сказав, що, мабуть, прийшов час, коли вам потрібно написати заяву про звільнення і просто піти з цих компаній. Тому що ми поважаємо українців, які працювали в цих міжнародних компаніях і доклали величезних зусиль для того, щоб допомагати ЗСУ, для того, щоб переконувати свої штаб-квартири вийти з російського ринку, для того, щоб боротися з такою кровожерливою, як це правильно назвати, позицію їх штаб-квартир, для яких доходи в Росії важливіше за життя українців. Але пройшло 1,5 роки, вони не змогли досягнути успіху. Значить, єдине, що вони можуть зробити, це просто в знак протесту покласти заяву про звільнення і піти з цих компаній. І це також магія, яка сталася. І сьогодні весь бізнес, який представлений в Росії і одночасно в Україні, от сьогодні їх день зайнятий тим, що вони розмірковують, як вони тепер будуть далі жити з цим бойкотом з боку українців. Тому що бойкот з боку українців, ти знаєш, Сергій, багато хто каже, а давай порівняємо обсяг російського ринку і обсяг українського ринку. На російському ринку вони ж більше заробляють. Відповідно, їм вигідніше залишитися в Росії і піти з України. А ні, тут насправді для таких брендів, а бренд – це символ, для них має значення репутація. І якщо зараз вони залишаться на російському ринку і підуть з українського ринку, ми розуміємо, що це буде смерть для бренду на міжнародній арені. Тому такий вибір вони ніколи не зроблять. А якщо вони і підуть, то вони підуть з двох ринків, да? Тобто, якщо говорити вже, що вони хочуть покинути, для прикладу, український ринок. Але щоб вони пішли з Росії, не пішли з російського ринку, але пішли з українського, не буде. Тому от сьогодні відбулася ще одна така магія, і ми можемо, я можу довго розповідати про різні випадки, різні подібні історії успіху. Кожна з них особлива, кожна з них не схожа на іншу. Єдине, що між ними всіма спільного, що ці історії успіху, вони зроблені руками звичайних людей на різних континентах.
Зрозуміло, я дуже дякую за цю чудову розповідь. Звичайно, наснаги подальшої. Сподіваємося, що ми побачимо перемоги над такими цинічними корпораціями, якщо не з їх доброї волі, то хоча б з міжнародного такого тиску і осудження. І скоротимо російський бюджет, наскільки зможемо. Дякую дуже. Агія Загребельська, очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці НАЗК, була з нами на зв'язку.